Традиційно перед Великоднем виносять плащаницю. Як це відбувалося у храмі святого Юрія міста Броди? Дивіться у наступному сюжеті. Страсна п'ятниця – це найскорботніший день для християн, тому що саме в п'ятницю Христос добровільно віддав себе на смерть заради людей. На богослужіннях згадується час, коли Ісус Христос віддав на хресті свій дух Богу Отцю. Йосиф Ариматейський зняв із хреста та поховав тіло Ісуса, обгорнувши його полотном. Наприкінці служби із вівтаря виноситься плащаниця та покладається на середину храму. Символічно це означає зняття тіла Ісуса із хреста та його поховання. Плащаниця – це великого розміру плат, на якому зображене покладене у гріб тіло Спасителя. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.